Назар Іванович, значить, я отримав ваші документи про підозру керівнику Рахункової палаті Магуті Роману Миколайовичу. Наскільки я розумію, він надав службову квартиру, купив службову квартиру за рахунок бюджету.
За рахунок бюджету було придбано квартири, які він як керівник виділив. І одну виділив собі як особливо цінному кадру, і також іншому члену Рахункової палати, після чого звернувся з листом про те, що дати дозвіл на приватизацію цієї квартири, мотивуючи тим, що Рахунковій палаті відпала необхідність у наявності службового житла. І коли вже почалися процедури приватизації, квартира була приватизована фактично не тим, кому надавалося службове користування, а племінником, де ініціали співпадають і прізвища. І через деякий час, перед тим надавши відповідь про те, що Рахункова палата не потребує службового житла, через деякий час знову звертаються до Кабміну з пропозицією виділити кошти на закупівлю нових квартир, оскільки необхідність у службовому житлі знову раптово з'явилася.
Нюанс. Службову квартиру можна надавати людині. У нас постанова Кабміну до сих пір ще радянського періоду, навіть якщо ця людина прописана в Києві, вона могла отримати службове житло. Я правильно розумію? Тобто ми не інкримінуємо, що вона незаконно отримала. Службове було законним.
Якщо вона отримала, так, але питання в тому приватизації.
А далі відбувається питання приватизації.
І чи в неї було це право на приватизацію, в неї цього, тої особи, яка цю квартиру приватизувала, не мала права, а та людина, на яку квартира ця виділялась, вже фактично в Києві житлом була забезпечена і...
Ще трошки забігаєш. Значить, працівник отримує службове житло.
Так.
Звертається через дуже короткий період часу з проханням приватизувати.
Приватизувати.
Керівник, ну, наскільки я розумію, мав би звернутися як мінімум до юристів з питанням, чи вона має на це підстави.
Так.
Наскільки нам тепер відомо, підстав не було, бо вона і члени її сім'ї це право використали.
Використали і взагалі не потребували житла.
Тим не менше, керівник Рахункової палати без жодної перевірки, без аналізу ситуації дозволяє приватизувати житло.
Особі, яка не має ніякого відношення взагалі до рахунку.
Він особисто пише «дозволяє».
Не, так. Немає особі, причому дозволяє приватизацію особі, яка взагалі не має ніякого відношення до Рахункової палати. Це є племінник члена Рахункової палати.
В результаті на підставі цього дозволу і його особистого листа, так я розумію,
Листа, так.
відповідна районна адміністрація Києва приймає рішення, яке, ну, формально правильне.
Так.
Тобто ми вбачаємо тут незаконні дії голови Рахункової палати, які без перевірки, за відсутності підстав дозволив приватизувати службове житло.
Саме так. Зловживання в інтересах третіх осіб.
Питання, так це зловживання чи це вступив в змову? Бо тут йдеться про змову.
Сам ми вважаємо, що слідством зібрано, в тому числі не тільки документальним показами свідків, що це дійсно були елементи змови. Зараз, після повідомлення про підозру, у нас ще є визначений законом 2 місяці, ми всі докази закріплюємо і будемо звертатися з обвинувальним актом до суду.
Добре, значить, в такому випадку ми підписуємо це подання.
Значить, я залишаю за собою керівництво групи прокурорів для того, щоб оголосити підозру, і доручаю вашим працівникам, а саме кому?
Ваше право.
Хто буде вручати підозру?
Начальник шостого відділу Козачина Сергій Сергійович.
Козачини вручити цю підозру голові Рахункової палати. Вручити ми маємо протягом 24 годин.
24 години.
Що, сьогодні у нас
16
16 11 2016 року.
листопада. Дякую.
Вперед. Згідно законодавства, голова Рахункової палати і член Рахункової палати підозру має оголошувати генеральний прокурор. В подальшому я вийду з прокурорської групи. Назар Іванович, очевидно, визначить, хто її очолить. І далі вже всі слідчі дії, а потім і оголошення обвинувального акту буде в руках спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Фактично, я відкриваю двері для процесу.
Тобто це племінник цієї жінки, він на його ім'я була.
Жінка, маючи житло у Києві, перепрошую, не жінка, давайте по-людськи, член Рахункової палати, маючи особисте приватизоване, яке всі ми маємо право приватизувати за паспортом один раз, житло у Києві, звертається до голови Рахункової палати надати їй службове житло.
Будучи
Постанова Кабміну ще УРСР дозволяє надавати особливо цінним працівникам для того, щоб вони жили ближче до роботи, навіть незважаючи на те, що в них вже є приватизоване житло в місті Києві. Таким правом користується голова Рахункової палати, і тут нема жодних порушень, принаймні формальних порушень закону, надає їй службове житло. Кабмін для цього видає кошти, вони купують житло в центрі Києва поблизу Рахункової палати, і ряд працівників, в тому числі Шулежко, отримує службове житло. Після цього Шулежко звертається до голови Рахункової палати з проханням приватизувати це житло. Причому він не проводить жодних перевірки цієї заяви. Ну, я би, наприклад, підписував начальнику юридичного управління, начальнику господарського управління, визначитися, чи має вона право на це, хто, власне, буде приватизовувати. І він просто погоджує і такого листа дозволяє, і такого листа направляє до Київської адміністрації. Тим часом сама Шулежко прописує у цій службовій квартирі всю свою сім'ю, але вона також скористалася правом на приватизацію. Знаходять племінника, який, молодого, який ще не скористувався своїм правом на приватизацію, прописують і його. Але слідством встановлено, що він там на цій квартирі жодного разу не був.
ні вона, ні він.
Квартира ще не добудована, ну, не поремонтована. Він там не був і виключно, ну, є підставною особою, яка скористалася своїм правом приватизації, і потім буквально в найближчий час він приватизує і дарить назад цю квартиру Шулежко.
Тобто, якщо б вона не приватизувала цю квартиру, вона б залишалася службовою, то тут би порушення не було.
Не було б.
А як в неї вже є одна приватизована квартира, тобто другу вона не може, через третю особу вона намагалася собі ще одну квартиру.
Тому вона через третю особу приватизувала, і та особа знов їй назад подарувала. Тобто вона розробила шахрайську схему привласнення житла І слідство вважає, що при цьому голова Рахункової палати вступив із нею в змову.
А є затримання чи поки що?
Ні, зараз є такі повідомлення.
На них немає, так?
Що-що?
Тобто підозра тільки голові Рахункової палати, так?
Так точно.
Оскільки він у змові був із цією
Підозра голові
Тепер вже Назар Іванович розкаже.
Рахункової палати за статтею 364 частиною 2 зловживання службовим становищем в інтересах третіх осіб.
пішим.
Щодо особи, яка цю квартиру приватизувала, зараз вже підготовлено проект підозри по частині 5 статті 191 привласнення. Вона, розуміючи, маючи квартиру в Києві, отримавши її, будучи ще народним депутатом колишнім, сама проживає фактично, ми слідство встановили, в, як це називається, санаторії Конча-Заспиці, в державній дачі. І, тобто, тим не менше, цю квартиру також приватизовує. Щодо голови Рахункової палати, то він, не перевіривши і фактично розуміючи, що вона не може приватизувати, фактично такі знайшли вони шлях, що приватизовує племінник, який по ініціалах і по прізвищу такий самий. Тобто, коли документ на приватизацію видається на Шулешко М, Шулешко М.
Угу.
Тільки це там інший, там вона, а там він, але ініціали це ж не видно. От, і тому тут ще готово вже проект підозри, думаю, буде погоджено по частині 5 191. Щодо запобіжного
Тобто голова Рахункової палати підозрюється в скоєнні зловживання своїм становищем, член Рахункової палати підозрюється у розкраданні,
зловживання і привласнення.
І племінник.
привласненні майна.
Тобто, що наступна
Племінник, можливо, але це вже без мене, це
Поки що.
Роль племінника ми ще дослідимо, але там.
не моя компетенція. Племінник, очевидно, був частиною шахрайської схеми.
перебівки мене.